Сьогодні ми з вами попробуємо оцінити значення суми і різниці двох виразів. Але для того, щоб це зробити, давайте повторимо властивості нерівностей. І так, перша властивість. Якщо до обох частин нерівності додати одне і те ж саме число, то нерівність не зміниться. Аналогічно працює, якщо ми від обох частин нерівності віднімемо будь-яке число. Наприклад, а більше b. Тому вираз а плюс 3 буде більше виразу b плюс 3. Ми до обох частин додали трійку. Аналогічно а мінус 2 буде більше b мінус 2, тому що ми від обох частин відняли двійку. Слідуюча властивість. Якщо обидві частини нерівності помножити на одне і те ж саме додатнє число, то нерівний знак не змінить. Наприклад, х більше y. Тоді 2х буде більше 2y, тому що ми домножили на 2 обидві частини, і знак не міняється, і так як число 2 більше нуля. Але якщо ми обидві частини домножимо на мінус 2, то за цією властивістю, якщо ми домножуємо на від'ємне число, то знак нерівності обов'язково змінюється. Слідуюча властивість нам каже про те, що якщо у нас є якась нерівність і нам треба порівняти обернені значення, то у такої нерівності буде знак навпаки з нашою нерівністю. Слідуюча властивість. Якщо у нас є дві нерівності, то якщо ми їх додамо і ліву, і праву частину, то знак нерівності не зміниться. І остання наша нерівність. Якщо ми маємо дві нерівності, і нам треба отримати межу для добутка, то якщо у нас числа додатні, то знак ми залишимо той же самий, що у нас і був. Ми повторили з вами основні властивості нерівності. А тепер давайте попрацюємо. І так, нам треба оцінити значення такого виразу. Для того, щоб нам було зручно, давайте запишемо нашу умову одну під одною.
змінну під змінною, ліву границю під лівою границею, праву границю під правою границею. І якщо ми виконуємо наше додавання, тобто нам треба ж оцінити А плюс Б, то аналогічно ми додаємо і ліву, і праву частину. Чому я записала 7 мінус 8? Тому що 7 додати мінус 8 – це те ж саме, що 7 відняти 8. І так ми отримаємо межі для нашої нерівності. Мінус 8 і мінус 1. Ось ми оцінили значення суми двох виразів, якщо відомі межі кожного виразу. А тепер давайте оцінимо різницю. Це трошки складніше, тому що у нас нема формули для різниці, і нам прийдеться різницю замінити як додавання протилежного значення виразу, який ми віднімаємо. Для цього ми повинні спочатку оцінити значення мінус b. Тому спочатку я запишу значення b і тепер оцінюю значення мінус b. Ми знаємо, якщо ми домножуємо на від'ємне значення, то ми повинні знак нерівності розвернути. Ну, відповідно, ми домножуємо на від'ємне значення і кожну частину цієї нерівності. Ви скажете, звідки взялась мінус одиниця? Але ж мінус b – це b помножити на мінус 1. Ось вам і з'явилася мінус одиниця. І так ми получаємо, що мінус b знаходиться в таких межах, але зверніть вашу увагу, як у нас стоять знаки. Ми так нерівності не пишемо. Тому розвертаємо нерівність зліва направо, і ми получаємо нашу гарно упаковану нерівність. Все у нас є значення мінус b, межі для нього. Тому ми записуємо значення А спочатку, те, що нам дано по умові. Під ним записуємо значення мінус b, те, що ми знайшли. А тепер виконуємо додавання цих двох нерівностей. І так, А додати мінус Б – це те ж саме, що А відняти Б. А далі ми додаємо ліву межу і додаємо праву межу. І получаємо. І так, ось у нас оцінено значення різниці двох виразів.
Давайте тепер оцінимо значення добутку. Для того, щоб оцінити значення добутку, запишемо оцінку кожної змінної одне під одним. Змінну під змінною, знак під знаком, ліву границю під лівою границею, праву границю під правою границею. І все дуже просто. Ми просто виконуємо множення. І так, перемножили середину, перемножили краї і отримали, що x, y, цей добуток, знаходиться в межах від 3 до 45. А тепер виконаємо важчий варіант, коли треба оцінити частку. Для того, щоб оцінити частку, ми повинні зрозуміти, що частка – це те ж саме, що добуток діленого на обернене значення дільника. І так, тоді, якщо у нас є y в таких межах, то обернене значення, ми повторювали цю властивість, буде знаходитися в межах, і ми змінюємо знаки при цьому, а межі будуть у нас ось отакі. І так, 1 поділити на 1 четверту, це те ж саме, що 1 помножити на 4 перших, тобто буде 4. І ми отримаємо, що 1 на y знаходиться в отаких межах, але враховуємо знову про те, як поставлений знак. І знову перевертаємо зліва направо і получаємо уже нормально записану нерівність. І так, тепер записуємо наш х. Під ним записуємо отримане значення 1 на y. А тепер виконуємо множення х на 1 на y. Тут ми множимо ліву межу, тут ми множимо праву межу, ну і записуємо вже красиво. Ось ми оцінили значення такого виразу. Давайте розглянемо більш складний приклад. І так, для того, щоб нам оцінити значення такого виразу, спочатку ми повинні оцінити значення виразу 2а, а потім оцінити уже суму 2а плюс b. Тому, і так, записуємо а І для того, щоб оцінити значення 2а, ми повинні середню частину домножити на 2, але ми знаємо правило, якщо середню частину домножуємо на 2, то і ліву і праву частину ми теж домножуємо на 2. Получаємо, що 2а знаходиться в межах від мінус 2 до 8. А тепер давайте оцінимо суму. Переписую знову 2а. Під ним переписую b. І оцінюємо цю суму. І так, 2а плюс b мінус 2 плюс 2, додаємо один край, додаємо другий край. І получаємо, що 2а плюс b знаходиться в межах від 0 до 11. Давайте оцінимо тепер більш складний вираз. І так, нам треба оцінити 2а мінус 3b, і це означає наші кроки такі. Спочатку ми оцінюємо 2а, далі ми оцінюємо мінус 3b, і тільки потім ми оцінюємо 2а мінус 3b як суму 2а додати мінус 3b. І так, почали. І так, записали значення а, бо нам так зручніше. Тепер оцінюємо 2а, тобто домножили обидві частини на 2. Получили, що 2а в межах від 4 до 6. Тепер записуємо b і оцінюємо значення мінус 3b. І так, ось я вже допустила помилку, тому що знак розвертається при множенні на від'ємне значення. І так, мінус 3b ще не гарний наш знак, але домножуємо вже. І тепер перекручуємо. Ось ми отримали значення 3b. І тепер нарешті записали 2а, записали мінус 3b і виконуємо додавання. І получаємо в кінці, що 2а мінус 3b знаходиться в межах від мінус 17 до 3. Маю надію, що це відео принесе вам користь в оцінюванні значень суми і різниці частки і добутку виразів.